Вітаю! Сьогодні хочемо представити вам стрічкову пилу від польського бренду CORMAK BS 128 HDRC. Дана модель є професійним обладнанням початкового рівня та чудово буде підходити для майстерень чи невеликих виробництв, де вона функціонуватиме до 3-4 годин на день. Основним параметром при виборі пили є максимальний розмір заготовки. Для кругляка це 125 мм, для прямокутника становить 100 на 150 мм, що дозволяє виконувати пакетну різку. Наявність системи змащення та охолодження дозволяє виконувати різи важких заготовок. Різи важких заготовок будуть відбуватися без передчасного затуплення та перегріву полотна. Давайте пройдемося по конструктиву самої пили. Отож, тумба виконана з листового металу, а ось основа з литого чавуну. Верстат відноситься до пил консольного типу та має поворотну голову. Це дозволяє виконувати різ довгих заготовок в обмеженому просторі, адже при виконанні різу під кутом повертається голова, а не заготовка відносно осі верстату. На пилі встановлений асинхронний двигун потужністю 550 Вт та редуктор з черв'ячною парою, яка знаходиться в масляній ванні. Проміжною ланкою між редуктором та двигуном є пасова передача з можливістю вибрати одну з трьох швидкостей. Дана модель не комплектується полотном, проте про нього варто поговорити. Полотно початкового рівня 13 мм має свої переваги та недоліки. Через малу висоту можна виконувати фігурні різи у вертикальному положенні на спеціальному столі, який йде в комплекті. З мінусів полотно може грати при різі важких заготовок, що впливає на чистоту різу. Полотно приводиться в рух за допомогою шківів, які ось тут приховані, і вони виконані з чавуну. А от підшипники виконують роль направляючих. Повторюся, голова може повертатися на кут від 45 градусів у ліву сторону та до 60 градусів у праву. Швидкість опускання голови регулюється з допомогою гідроциліндру. Після закінчення операції різання підняти голову у вихідне положення допоможе спеціальна пружина. Ця пила – один з бестселерів серед стрічкових пил через свою доступність та універсальність. Тож переходьте на сайт та замовляйте.